Вітаю, друзі! Шок перших днів їзди по Британії пройшов, отже, хочу поділитися з вами своїми враженнями від процесу. Багато хто з вас їздив по Європі, тож буду порівнювати Британію, мабуть, з Німеччиною, бо багато хто їздив там, де не їздили інші, але по Німеччині, гадаю, їздили всі, і, мабуть, це буде релевантне порівняння. Тож, дороги. Перше, що, що нас цікавить, це цікаві дороги. Якщо порівнювати з Німеччиною, моє, моя думка, що дороги в Англії гірші. Тобто, це касається всього. Вони, по-перше, гірше покриття. Тобто, бувають ями, бувають якісь нерівності. Такого, що в, Герм... в Германії, коли ти їдеш, ти собі спокійно п'єш каву, їдеш і п'єш каву. В Англії я так, так зробив один раз, більше так не, риз... не ризикував. Е... По-друге, дороги вужчі. Може бути це, так мені здається, від того, що я не звик до, до, до правого керма, і, і мені весь час, ну я не, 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 ще не зовсім відчуваю габарити зліва, але е, в мене таке враження особисте, що е, полоси в, в, вузькіші. Тобто, коли їздив в Германії, не пам'ятаю, щоб я їхав і ловив полосу, тут це роблю постійно. Е, тобто, див, треба дивитися в зеркала, постійно дивитися зеркала на розмітку вниз під колеса і старатися не від'їжджати ні справа, ні зліва. Бо трафік по порівнянні з, з Германією тут набагато плотніший, люди їдуть і з боків до тебе ближче, і дистанцію тримають набагато меншу. Тож треба весь час, весь час бути в процесі, так розслабитись і тримати одним пальцем кермо, тут так не виходить.
По дорогах. Ну, на відео зараз я їду по М шість, це як автобан, тобто німецька Ашка – це британська М-ка. Тобто автобан – це моторвей, а британська, британська Ашка – це німецька націоналка. Отже, зараз це я їду по М шість в районі Ланкастеру. І здається, що в принципі дорога така розвантажена, все спокійно, ніякого напрягу. Так, це так і є. Але та ж М шість в Ланкастері і в Бірмінгемі – це абсолютно дві різні дороги. В Бірмінгемі на, на шістки це треш і ад. Там постійно пробки, постійно там, вже останній рік я там їздив рік назад, там як був якийсь постійний ремонт, завуження, кілька рядів не працює, так і зараз. Там через Бірмінгем проїхати по шістці можна, мабуть, тільки вночі нормально. Е, тож дорога, ну таке, таке собі. Треба, треба її відчувати. Е, тому що коли, коли ти когось обганяєш, наприклад, обганяєш фуру зліва, то між дзеркалами його і, і твої, твоїми, там, я не знаю, можна ладонь просунути, не більше. Я не пам'ятаю, що в Німеччині в мене було таке відчуття. А взяти більше дистанцію не можна, бо ти вилізаєш в полосу справа. Ну таке. Треба, треба звикати, але я, я скажу, що так як було мені в перший день страшно їхати взагалі, я думав, що я, ну, ну просто, я, це був якийсь день кошмару. Зараз, в принципі, вже так нічого, вже якось я трохи попривик. Е, машина така різвенька, Сканія, вон там, в принципі, коли вона йде пуста, йде порожня, то можна навалювати добре. Не знаю, чому вона там, в неї і тахометр, і круїз виставлений в кілометрах, в неї вісімдесят дев'ять. Ну, тобто зарізана по дев'яносто. Е, швидше за, за мене мало хто їде. Тобто дев'яносто, ну, вісімдесят дев'ять кілометрів це десь п'ятдесят шість п'ятдесят сім миль на годину. Може, в інших обмеження в британське якесь менше, але ну, пустою просто одне задоволення. Їдеш і з, з другого ряду не вилазиш, бо немає сенсу залазити в перший, їдеш постійно в другому. Так, добре, з машиною все розібралися, повернемось до доріг. Е, коли ти їдеш, ще одна відмінність від всіх європейських країн, де я був, На цій емці, тобто на, на автобані, є паркінги, але їх, по-перше, дуже мало, по-друге, вони всі платні. Тобто так як ну, в Німеччині стати на паркінгу складно, тому що там місць нема. Але, наприклад, взяти Францію, де ти їдеш по автобану, і коли тобі треба стати на паузу, ти просто заїжджаєш на паркінг і паркуєшся, і стоїш там собі ніч. То в Англії так це не працює. Тому що тут на всі паркінги на автобані платні. Зараз я вам покажу, на що це схоже. Так, ось як виглядають наші сервіси. Сервіси. Туалет. Де тут вхід в цей туалет? Ну, ось якось як-то. Якось так. Де тут туалет в нас? Так, от там жіночка є, а ось там і не жіночка. Ну, якось так. Залишайте ваші гроші. Так, ну ось, е, окрім самого важнішого, що там можна було зробити, я, я все зробив, ось така цікава штука. Тобто тут можна на цю красу заїхати безкоштовно до двох годин. Але після двох годин, якщо ви захочете тут постояти, чи ніч, чи що, на легковій п'ятнадцять фунтів, на вантажівці тридцять один або тридцять три. Ага, тридцять один фунт, якщо просто постояти ніч, тридцять три фунти це щоб ще отримати е, ваучер на їжу. Тобто все гарно, все красиво, але це вам не Європа, де ви можете стояти задарма. тридцять фунтів, винь да полож. На цих сервісах е, є також, там можна, там не тільки паркінг, але й заправка. Тобто можна заправити і легкову, і вантажівку. Для вантажівки окремі колонки. Е, я плачу корпоративною карткою, грошей не треба, але ціни, це, до речі, це е, стосується всіх, і легкових, і грузових. Якщо ви їдете своєю легковою машиною, якщо ви хочете трохи зекономити, не заправляйтеся на е, моторвеї, е, тому що тут на заправках ціни завжди дорожчі, ніж е, десь в містах, е, десь на якихось Є, є багато заправок біля Морісона, наприклад, біля Азди, в них завжди там буде копійок на десять дешевше, ніж на моторвеї. Тобто майте це на увазі. Так, наступне, хочу сказати за паркінги. От, ну, продовжити, так сказати, за паркінги. Е, якщо ви не хочете, або фірма за вас не платить, е, або кажуть, що якщо немає цінного грузу, на паркінги платні не ставати, то треба шукати промку. Або е, шукати кармани на дорогах, які обозначені літерою А, тобто на націоналках. Їх, е, цих карманів теж набагато менше, ніж якщо брати Германію, але вони є. Але задоволення на них стояти, ви самі розумієте, яке. Тобто ти стоїш, тебе всю ніч тебе колихає, всі проїжджаючі машини, шумно, ніфіга не виспишся. Я один раз на такому, в такому кармані постояв, більше не хочу. І якщо я не попадаю по своєму графіку, не, не встигаю роз, розвантажитися в порту, тобто я десь посередині, в мене закінчується робочий час, а я ще з прицепом, тобто я з'їжджаю в якусь індустріал, industrial area, тобто промзону якусь, і там шукаю де стати. Е, так, є, так, є питаннячко по цих е, промках, тому що кожного я там ставав, скільки, раза три я ставав, е, два рази пустий, е, третій раз е, в мене була солома, тобто е, пофігу було <laughs> в плані, кому та солома потрібна. Е, так, кстати, солому я загрузив десь під Лондоном, привіз на паром, і на паром її, паромом її відправили е, в Ірландію. Я вообще, я в шокі. Одного разу я віз солому з Іспанії в Італію через е, Францію. А тут, тут ще крутіше. Тут на паромі солому з Англії відправляють в Ірландію. Ну, то таке. От, коли ви стоїте в промці, всі три рази, що я був, в мене всі три рази цікаві, любопитні люди дивилися, що ж в мене там в причепі є. Е, одного разу, пер, перший раз е, зробили дірку в тенті збоку. Другий раз, коли в мене була солома, я відкрив сам двері, е, залишив, щоб не псували причепа. А третій раз я був на пустому рефі, і вранці прокинувся, подивився, а двері рефа відкрита. Тобто хтось заглянув, потім його навіть захарило його закривати, подивився, що нічого немає, та пішов. Тобто, не знаю, коли в Німеччині я був, ну я не пам'ятаю такого, щоб хтось, ну, да, ну, різали прицепи, і Франція, і Німеччина, але ну не прямо три з трьох. Тобто, ну таке. Ще е, стояв в промсі одного разу, один з разів. І мало того, що розрізали тент, так ще й тут же номера на прицеп ти чіпляєш е, сам. Ну, тобто ти їздиш з одним номером і цепляєш його на кожний прицеп, який перечіпляєш. Так ось хтось взяв номер, який висів на прицепі, і перевернув його обратною стороною. Тобто, щоб цифр було не видно. Я зранку машину обходив, дивлюсь, що за фігня. Повісив його як треба. Але тепер, якщо я стою в промці десь, я завжди номер знімаю, бо ну його нафіг. Робити ще дублікат номера — це таке. Немає, немає ніякого бажання.
Ось нарешті побачив, як працюють ці ремені, які висять з потолка. Якщо вантаж не можна перетягнути ремнями, його чіпляють оцими, що висять з потолка і не дають йому завалюватись.
Как обычно, это все начинается с выезда из какого-то зажопья или заезда в какое-то зажопье заканчивается, естественно. Вот это зажопье у нас называется Энди Стобарт. Это один или один из самых больших, или самый большой э, перевозчик в Англии. Большая контора, типа, типа Хегельмана, только английская, так, как я понимаю. И к ним я подавался на, на, на работу, но сказали мне: не мил ты нам. Ну и что там закрыли нам ворота? Боялись, что я выскочу. А если я не выскочу? Что теперь? Звони, ходи, звони. А, що це я на мові, на, на мові окупантів? Вибачайте, друзі, це я не переключився. Так, ну все. Звідси ми виїжджаємо. Це у нас тут така собі промзона невелика, це навіть не промзона. Тут ні, тут, да, це індустріалка, промзона, але не, невелика, тут особо тут ніяких таких виробництв нема. І саме велике це оцей Енді Стобарт база. Зараз поскачемо по англійських дорогах. Іноді мені здається, що це повернення на трасу Одеса-Рені.
Коли вона була ще в стані після бомбардування. Дороги таке собі, якщо чесно. Якось очікував трохи, трохи ліпших доріг. Думав, що буде, ну, як, як в Європі, хоча б. Тож це взагалі імперія. Треба ж, дороги мають бути як в імперії, але ні. Дороги в нас тут такі собі. А щоб ніхто не дуже розслаблявся, ще поналіпили кругових розв'язок. Дуже вони полюбляють ці кругові штуки. Так, що наша карта чудить? Чого вона чудить? Якщо подивимося, має ага. Дивіться, коли проходите на такі невеличкі круги, вставайте між рядов, щоб ніхто не підліз ні справа, ні зліва. По правилах чи не по правилах, але так буде всім спокійніше. Бо ця дрібнота, вона ж така, ви знаєте всі. Ти десь станеш, воно підлізе, і ти потім будеш повертати і зробиш з нього консервну банку. Ось дивіться, це дорога е, націоналка, тобто позначається літерою А. І на неї є такі невеликі кармани, де можна припаркуватися на ніч. Задоволення таке собі, нижче середнього. Але що робити? Один раз стояв на такому кармані, всю ніч там повз мене їздили. Я твоя труба шатав. Ніфіга не виспався. Таке. Ось, от, от на А-дорогах це націоналка, тобто після, після Німеччини, коли ти приїжджаєш, такий, о, А-дорога, зараз я тут втуплю, ага. А-дорога це, як вам вже сказав, Одеса Рені. По одній полосі туди-сюди. І обмеження швидкості тут п'ятдесят миль, тобто вісімдесят кілометрів на годину. Часом буває це нормально, як тут, наприклад, доволі ровно, без поворотів, але коли загружений і починає, воно починає петляти, а тут дуже люблять високі вантажі Грузити. Тобто я зараз привіз е, причеп забитий енергетичними на... монстром, енергетиками. Отакі високі палети були загружені. І на поворотах вона така валка тут була, що й мама не горюй. Так, черговий у нас круг. Всередину так стаєте, щоб ніхто нікуди і все, і не морочте собі голову. Я думаю, що будете здавати екзамен. Е- я розумію, що на екзамені дуже намагаєшся нічого не накосячити. Але мені інструктор пару кілька разів казав, якщо він такий трохи вузькуватий, е, круг, роз'їзд, ставай посередині, займай обидві полоси, щоб ніхто справа ліво не підліз. Бо навіть якщо ти їдеш на учбовій машині, ти там позначений всюди, там ці букви, петьки висять, все рівно люди такі не дуже розумні, все рівно підлазять десь в тебе їхати, зняти з круга. І таке може бути. Так що не соромтеся. Тут народ весь ввічливий, трохи здорової наглості. А ось тут була така цікава штука. Сюди їхав, їхав сюди і їдуть мені на, на, на зустріч машини і блимають мені фарами. Я думаю, що в мене не в порядку? Позавиглядав, ніби тент на місці не трепіхається, дальній не врублений. Що, що вони мені мигають? А потім трохи проїжджаю, дивлюсь, стоїть у цьому кармані поліцейська машина з радаром. І тут люди такі попереджають, як в старі совєтські времена. Моргнули дальнім. Тільки треба розуміти, що вони від тебе хочуть. Дорожка трохи скользька, машина весь час кудись зриває. Трохи псов. Їхав сюди, був дощ валив, потім пішов мокрий сніг, десь був плюс один. Зараз трохи тепліше, плюс п'ять, дощу нема, але, мабуть, на асфальті трохи схватило. І таке собі.
Задоволення. Що стосується водіїв на дорозі, в принципі, всі ввічливі, всі, всі, усі всіх пропускають. Якщо ти обганяєш кожного разу, коли, коли ти обганяєш е, фуру, яку ти обігнав, блимає тобі, що можна повернутися в ряд. Тобто е, нормально, без конфлікту, без проблем можна їздити. Так люди, буває, підтуплюють, тобто якщо у тебе чотири полоси, буває, що в другій або в третій хтось там повзе. Е, всі до цього дуже толерантно відносяться, окрім мене. Об'їжджають просто і їдуть собі далі. Е, та, також тут досить цікаво себе ведуть водії вантажівок, наприклад, там на, на моторвеї в чотири ряди. Е, як нормально побачити, якщо три ряди з чотирьох зайняті вантажівками, які їдуть майже з однаковою швидкістю, трохи там, там, мабуть, не знаю, на, на пів милі за годину, на, на милю за годину, та, ну, мабуть, кілометр за годину, різниця в швидкості. І вони оце тошнять в другому, в третьому ряду, друг друга е, потрошку об'їжджають, нікого це не вибішує, не нервує, всі собі їдуть спокійно. Е, ну, таке дивно. Дивно, але, але в принципі приємно. Працювати можна, не, ніх, не, не було такого, ну, на, є, не, не може такого не бути, що і підрізають, і все таке, але в більшості я, я, я такого ще не зустрічав відношення, все дуже спокійно, толерантно і безпроблемно. Нормально, мені подобається. Мені подобалось їздити, коли ще здавав на легкову машину, всі тебе, в принципі, пропускають, ні, ніхто тебе не пресує. Точно так же і на вантажівці. Єдине, що, от, що коли ти їдеш, дуже там, коли кілька рядів, то дуже, ну, в мене до сих пір відчуття, що мало місця для, між машинами, тому що, ну, вузькі дороги, порівняти з всією Європою, дороги набагато, набагато вузькіші. Ось я доїхав вже до свого порту. Буду зараз, приїхав головою, зараз буду чіпляти прицепа та тягнути його кудись.
По роботі, ну, це залежить, звичайно, від компанії, від керівництва. По роботі теж, да, весь час є якісь невеличкі косяки, не з мого боку, а постійно вони хоч не, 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 не додають у документи рефів на загрузку, на розгрузку, на е, забор прицепу. Але все це вирішується спокійно, без ніяких нервів, без нічого. Там їдеш, їдеш, е- запізнюєшся, ну запізнюєшся, ну таке, таке життя, не ми таке життя таке. Тобто відношення по роботі мені подобається, ніяких гонок, ніяких нічого, все тихо, мирно. Дайте Бог, щоб і далі так було. Дякую, що додивились до кінця, якщо додивились. Якщо не додивились, теж дякую. Дякую кожному підписнику, кожному глядачу за те, що дивитесь, за те, що цікавитесь. Вибачте, що відео вийшло таким довгим. Сам не люблю дивитись е, такі довгі нудні відео, але ну, так, так вийшло. Це був такий, можна сказати, експеримент. Якщо якась доніс до вас якусь цікаву або нову інформацію, буду дуже радий. Е, будь ласка, лайки, дізлайки, подобається, не подобається. Пишіть коменти, пишіть питання, якщо у вас є. Всім відповім на, на все. Е, ніяких проблем. Е, контакти є десь в профілі, якщо ні, то питайте, дам свій номер. Е, дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на канал. Дякую всім дуже за перегляд. Побачимось на дорогах. Щасти вам!